Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок 20 км від Харкова, напрямок на Зміїв, село Червона Поляна. Загальна площа будинку 55 метрів квадратних, кількість кімнат 3, площа ділянки 15 соток. Тип будинку – будинок, стіни шлакоблок, покрівля шифер. Побутова техніка – холодильник. Ландшафт – це річка та ліс. Рядом зупинка біля монастиря. На вулиці є світло, газ, у колодязі вода. Є плита в хорошому робочому стані. Добрі сусіди, документи до угоди готові. Вартість будинка 4900 доларів. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб цей чудовий будиночок знайшов свого господаря.